Преподобный Алексій, переживши ужасні удары, мукы і суд чотирирічный Австро-Мадярщині, а наших людей судила Австрія, обезумівша, і скинула майже 100 тисяч русинов у перші концлагеря смерти. Вдумайте, якый позор. Австрія донині не покаялася. Не встають австрійці, журналісты, што, мол, вы знаєте, пробачте, народ русинов. Ні, наоборот, тихенько мовчать, сидять, а якщо обращаються русины в Європу: «Визнайте нас». Ні, німці перші не визнають нас. А почому? Да потому што вони бояться, вони знають, яка в них была страшна історія. І в тот час перетерпів, наш претерпів преподобный Алексій, пройшовши тюрмы, униження, оскорблення, наконець розпалася позорна, позорна Австро-Мадярщина со своїм антиправославным духом і антирусинськыми судами. І тепер уже преподобный Алексій і монашество на Подкарпатській Руси, а так ся молоді хлопці наші, хлопці, даже дівчата, пустилися, скажімо по-нашому, у монашество. Маса дівчат, наприклад, у теперішньому Приборжавському купили кусок землі і організовали монастир преподобного Серафима Саровського. Удивительно, котрого їм святого Господь поклав на серце. То же самоє і преподобный Алексій видів, які люди русины были особливо активні православні і монашествуючі. Бо коли приходили монахи на приход, то люди ся до них ліпили як до майближайших друзів, бо уніатськый поп быв начальник, диктатор, командир, рабовласник, мусить было го одробляти і другоє. А монах нічого не просив, молитва, служба, радость і плюс красоту, яку показали в богослужінні православні монахи і, впрочем, і священники православні, привернули народ до святого православ'я майже весь. Коли на нашу землю прийшли освободителі, Совєтськый Союз, і на наш край прийшли сюди українські комуністы і перевели всі наші русинські школы на українські, і остальноє зробили, щоб лишити нас права быти віруючими. А 80 тисяч народа нашого, іменно інтелігенцію, учителів, журналістів, юристів, священників пропустили через концлагеря сталінські. Казало бы ся, Господи, вырвали ся русины із австрійськых концлагерів, туй же попали в совєтські концлагеря.
Яка доля попадає нам на іспитання? І от умирає у 47-му році преподобный Алексій, видя, што він так желав з'єднати ся з братами за горами, читаючи і знаменитый вірш нашого будителя «А за горами не чужі», то він надіявся, што буде друга ситуація. Ні. Як го били австро-мадяри, так переслідовали почали преподобного Алексія українські комуністы. НКВД занималося, кидало людей в тюрмы, одно слово, 10 років тюрмы. І в такых муках умирає преподобный Алексій. Прийшли браття. Браття прийшли, але прийшли не такі браття, як він думав. Прийшли безбожникы, прийшли гонителі церкви, позакрывали храмы. А то ті православні храмы, котрі православні русины успіли выстроїти навіть в Ужгороді, треба же было таку жесточайше сатанінську пробу совєтську зробити, щоб Покровськый храм перетворити в Ужгороді на музей. Я, будучи студентом Ужгородського університету, приходив туды, і як мені было тяжко позирати, што храм перетворили на музей. Ну, правда, і уніяты радовали ся, мол, православіє здали в музей. Но Бог так дав, нині всьо це функціонує. І мы розумієме, што і таїнственно і помер преподобный Алексій, коли открыли ся його мощі, в його тілі были обнаружені высокый процент ядом. Возможно, могли його і отравити. Це наше припущення, поскільки в тот час злочестиві безбожникы, партійці убивали наших людей. Тогда убили нашого єпископського адміністратора Сабова. Тоді, конечно, пробовали убити і уніатського єпископа, і в то тяжке время помер наш преподобный Алексій. Мы розумієме, што це было йому тяжко на душі, ведь він готовився, што вырвати ся з Австро-Мадярщины, з'єднати ся з братами, быти православным і свободно. Ні, увы, не то його чекало. Мало того, він ведь організовав, быв учасником Мукачівського з'їзда народных комітетів, щоб з'єднати ся із із радянською Україною. Потім пізніше він написав письмо, щоб наш край зберегли в тому статусі республікы, який мы мали при Чехословакії. Ні, комуністична влада всьо поламала. І так поступає, як наші предкы, має добрый образ кому уподоблятися і кого прийняти за образ для подражання. Мы й нині діти Божі, настоящі діти Алексія, ісповідника Карпаторуського, нині нами поминаємого, а в вічности віруєме вєдно з ним, вєдно з карпаторуськыми святыми, вєдно з києво-печерськыми святыми і з усіми святыми православными зможеме й мы, по милости Божій, наслідовати Царство Божоє. Амінь.